Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо традиційний французький різдвяний десерт – торт поліно. По суті, це звичайний рулет, який всередині може бути будь-якого смаку, але ззовні він має нагадувати саме поліно. Я вам пропоную приготувати шоколадний рулет з вершковим кремом. Тож розпочинаємо приготування з шоколадного бісквіту. Для цього нам знадобляться яйця, цукор, сіль, борошно, розпушувач, кукурудзяний крохмаль, какао, молоко і рослинна олія без запаху. У дежу комбайна кладемо яйця і півхвилинки збиваємо їх до однорідної консистенції. Додаємо цукор, сіль і збиваємо 5-7 хвилин до пишної світлої маси. В цей час до борошна додаємо розпушувач, кукурудзяний крохмаль і какао. Перемішуємо. Яйця з цукром добре збилися. Дивіться, яка пишна світла маса, від вінчика залишається чіткий слід, який не одразу зникає. Просіюємо у дежу половину сухих інгредієнтів і ось таким чином перемішуємо. Також не забувайте перемішувати тісто круговими рухами для того, щоб промішати сухі інгредієнти в середніх та нижніх шарах тіста. Додаємо другу половину сухих інгредієнтів і таким же чином перемішуємо. Декілька столових ложок тіста перекладаємо в окрему тарілку. Об'єднуємо рослинну олію з молоком і виливаємо до тіста в тарілці. Перемішуємо. І повертаємо цю частину тіста до тіста у дежі. Обережно перемішуємо. У такий спосіб ми обережно вводимо рідкі масляні інгредієнти до тіста для того, щоб воно поступово звикло до цих інгредієнтів, а не було шоковано. Готуємо деко з пергаментом, виливаємо на нього тісто і рівномірним шаром розподіляємо спатулою. Відправляємо бісквіт випікатися у розігріту до 170 градусів духовку на 12-15 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою, а також готовий бісквіт має трохи пружинити. Готовий бісквіт одразу знімаємо з деко. Як ви бачите, він трохи пружинить. Перевертаємо бісквіт на другий лист пергаменту і знімаємо перший лист пергаменту.
Ставимо на бісквіт чистий рушник і досить щільно загортаємо у рулет. Причому я його загортаю не вертикально, а горизонтально, для того, щоб рулет був довшим. І залишаємо рулет повністю остигати. Бісквіт повністю охолонув, і ми можемо готувати крем. Для цього нам знадобиться вершковий сир, цукрова пудра, вершки жирністю не менше 30% і за бажанням можна додати горіхову пасту, у мене нутелла. До вершків додаємо цукрову пудру і горіхову пасту. Перемішуємо міксером на першій швидкості. Додаємо вершки, перемішуємо, після чого збиваємо до стійких піків, але дивіться уважно і не перезбийте ваш крем. Він має бути дуже легкий, повітряний, не дуже щільний, не забувайте, що це крем у рулет, але при цьому він має тримати форму. Розгортаємо рулет. Додатково нам знадобиться трохи тепле молоко, яким ми просочуємо бісквіт. Викладаємо крем і розподіляємо його рівним шаром спатулою. Загортаємо рулет. Як ви бачите, при цьому на пергаменті залишається липка скоринка від бісквіту. Так і має бути, просто працюйте з бісквітом обережно, не спішіть і не пошкодьте бісквіт. Перекладаємо рулет на чистий лист пергаменту, загортаємо у пергамент і додатково загортаємо у рушник. Відправляємо рулет у холодильник на стабілізацію на 3 години. Пройшло майже 3 години, рулет ще в холодильнику, а ми можемо приготувати глазур. Для цього нам знадобиться чорний шоколад і вершки, жирність не менше 30%. Переливаємо вершки у сотейник, ставимо на плиту і доводимо вершки майже до кипіння, до активного паріння.
Виливаємо майже киплячі вершки на шоколад і залишаємо на хвилинку, щоб шоколад почав танути, після чого перемішуємо. Консистенція не має бути дуже рідкою, вона має бути кремоподібною. Робоча температура 40 градусів. Якщо ваш ганаш гарячий, залиште його остигати на поверхні, періодично перемішуючи. Розгортаємо стабілізований рулет і відрізаємо на рівні кінці рулету. Ось такий він виходить всередині. Відрізаємо від рулету невелику частинку, яка буде в якості сучка. Перекладаємо основний рулет на презентаційну тарілку. Відрізаємо від сучка невеликий шматочок під кутом. Прикладаємо до основного рулету. І можемо покривати торт глазур'ю. По боках рулету я поклала клаптики пергаменту для того, щоб не забруднити дощечку кремом. Перш за все змащуємо глазур'ю місце стику сучка і поліна. Об'єднуємо. І далі виливаємо крем на рулет. Розподіляємо спатулою. І за допомогою виделки робимо на торті відповідний малюнок, імітуючи кору дерева.
Прибираємо брудні клаптики пергаменту. Вийшов ось такий результат. І відправляємо торт у холодильник на 20 хвилин для того, щоб шоколад схопився і стабілізувався. Після того, як глазур застигла, дістаємо торт з холодильника. Дивіться, який він гарний. І ми його можемо трошки задекорувати. Для цього знадобляться гілочки розмарину, ягоди калини і цукрова пудра. До речі, цукровою пудрою присипайте ваш рулет безпосередньо перед подачею на стіл. В іншому випадку цукрова пудра розтане, її не буде видно на торті. Також цукрову пудру можна замінити на какао. Ось такий гарний різдвяний, як на мене, дуже атмосферний і оригінальний торт Поліно у нас сьогодні з вами вийшов. А головне, він дуже простий. Його родзинка в зовнішньому вигляді, а прикрасити ви його, звичайно, можете на власний розсуд. Зараз ми його розріжемо, роздивимося всередині. Ну, а я на сьогодні буду завершувати. Побачимося з вами у наступних відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, пишіть ваші коментарі. І до зустрічі! Розрізаємо торт. І дивіться, який він вийшов всередині. Рулет дуже ніжний, м'який, в міру солодкий, ну і, звичайно, дуже смачний. Мені ця ідея подобається, адже це звичайнісінький рулет, який неважко готується, але при цьому дуже цікаво, гарно і атмосферно задекорований. Це дуже класна і оригінальна альтернатива традиційним тортикам, які ми зазвичай готуємо на новорічний стіл.